Часткова мобілізація оголошена у зв'язку з поширенням проявів тероризму у східних регіонах України, що призводять до загибелі мирного населення та військовослужбовців. Наразі до районних військкоматів за повістками продовжують викликати чоловіків. Військовий комісар Зміївського райвійськкомату підполковник Сергій Пашала говорить, що Зміївщина не стала виключенням у цьому процесі.
Согласно указу президента Украины, начался третий этап мобилизации, который затрагивает и наш Змиевской район. Будут подлежать, так же, как и в предыдущих этапах, призываться мужчины от 18 до 60 лет в различные вооруженные формирования нашей страны. Эти люди будут, сразу оговорюсь, попадать не в боевые части, а в учебные части, проходить переподготовку, проходить полностью переобучение или обучение на новые виды вооружения. Сколько это будет длиться, согласно боевого расчета, это они будут учиться не менее месяца.
На сьогодні всі ті, хто вже побували в зоні АТО і демобілізовані з різних причин, знаходяться вдома. Дякуючи Богу, всі задіяні в антитерористичній операції зміївчани живі та здорові. Додаткова мобілізація наразі покликана на полегшення долі наших солдат, що перебувають у східних регіонах.
У нас, слава богу, в районе нету ни раненых, ни убитых. Значит, все служат согласно штатного расписания при воинских частях. Основная масса, которая наши змеевчане служат в пограничных отрядах, которые более-менее находятся в спокойном состоянии. То есть те тяжелые, по телевизору, когда мы видим заставы, там служат только контрактники. Значит, на сегодняшний момент у нас нет четкого понятия слова «ротация». На самом деле те боевые части, которые уже долгое время находились в зоне антитеррористической операции, их выводят, вместо них вводят новые силы. Но так, чтобы людей уже просто демобилизовали, имеет право издать указ только президент Украины. После его указа, естественно, будет демобилизация. На сегодняшний момент у нас люди, которые приходят с нашей зоны, наши змеевчане, в отпусках, это я знаю. Несколько людей были демобилизованы там по определенным причинам, там по семейным обстоятельствам. Такое тоже есть.
Призову підлягають всі офіцери та сержанти запасу всіх військових спеціальностей віком до 45 років, рядовий склад всіх військових спеціальностей до 40 років, а також вищий склад всіх військових спеціальностей до 60 років. У третю чергу мобілізації можуть потрапити військовозобов'язані, що не проходили служби в армії. Також у рамках проведення додаткових організаційних заходів Зміївським райвійськкоматом вже створюється рота територіальної охорони. Її головне завдання – забезпечення надійної охорони стратегічних об'єктів Зміївського району.
Создается на самом деле такая рота охраны при Змиевском военкомате. Эта рота подчиняется лично военному комиссару. Ее задача Охрана и оборона объектов значения районного масштаба, то есть такие как здания, мосты, проведение антидиверсионных операций и тому подобное. Значит, рота насчитывает 121 человек, вооружена согласно штатного расписания. Все люди, которые будут проходить службу в этой роте, это будут призванные по мобилизации. Они будут иметь статус военнослужащих Збройных сил Украины, получать соответственное денежное довольствие и обеспечение по всем нормам обеспечения, предусмотренных в нашей стране. Поэтому это все змеевчане, желательно которые, конечно, патриотически настроены. Ну, таких достаточно много.
Мобілізація не завжди передбачає власне бажання новобранця, та навіть при таких умовах районні військкомати чітко дотримуються букви закону. А ось масові чутки, що нібито невідомі люди забирають чоловіків прямо з вулиць, робочих місць та місць відпочинку і вивозять до військових частин, не відповідають дійсності. Сергій Вікторович назвав ці чутки спробою завадити призову і дестабілізувати ситуацію.
Всегда велась информационная война. Почему она сейчас не ведется? Слухи, которые люди распространяют, это специально обученные люди. Очень плохо, что наши граждане не совсем адекватно на них реагируют. Сразу говорю, что такими акциями при особом периоде ни военкомат, ни местные органы власти не занимаются. Естественно, никакие облавы устраивать никто это не будет.
Отже, нагадуємо нашим телеглядачам, вручити повістку можуть лише представник військкомату, ЖЕКу чи селищної ради. Після отримання повістки кожен громадянин зобов'язаний з'явитися у вказаній в повістці час на збірний пункт або військкомат.